Має поет Анатолій теж Шевченко. Будь ласка.
Шановні, свою любов до творчості Шевченка передав нам, сільським школярам початку 50-х, колишній учитель української мови і літератури, закоханий в поезію Кобзаря. За його участю щорічно проводилися вечори вшанування пам'яті Шевченка в школі, на яких ми учні читали його твори. Нинішня влада з деякою пересторогою відноситься до пам'яті Шевченка, маючи досвід в цьому. Їм би зробити з Тараса ікону, заквічати її квітами в рушниках і повісити під тією колоною, на якій ото українка стоїть і держить гілля калинове. І нехай щирі українці йдуть, моляться, б'ють поклони, волають про свої негаразди, а влада буде своє робити. Я свого часу був членом виборчої комісії по виборам, побачив, як діє влада, як діє адмінресурс, і от впливом цього побаченого і пережитого написав твір, який назвав «Сповідь Тарасу». Твір досить довгий, я вашій увазі зачитаю деякі уривки. А саме, ви знаєте нашу дійсність, як Янукович тепер править своїх людей сюди ставить. Україна ж для людей, для чиїх? Для донецьких, для своїх. Більшість в Раді прихопив, собі влади прихопив, з олігархом вірно служить, з криміналом водить дружбу, заправляє Межигір'я, як на власному подвір'ї. Крим, Форос і Синьогора розкошує на просторах. Все для нього, що найкраще, тож недаром звуть смотрящих. Кучма 2 тепер наш цар, і суддя, і государ. Хто ж посміє проти стати, то за шкірку та й за грати. Закон для нього звичне дишло, куди поверне, туди вийшло. <clears throat> Так кожного чує, про кожного дбає, що кожний за ціни його сповідає. Трудний настав для всіх наш час, базар прийшов тепер до нас. Торгують всі зранку й до ночі, нікому вірити не хочуть, кожен, як знає, виживає і владу й долю посилає. Напевно, мовив би на те з гнівом та сумом Тарас Григорович. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Люди добрі, рабські душі, що ж ви наробили? Своє життя, свою долю так занапастили, що мали, не шанували, прозівали, пропили, кровопивців розвели. Тепер маєте, що маєте, свою долю проклинаєте. Схаменіться, люди добрі, лихо стало з вами. Віддали злодіям владу, будете рабами. Проспись, люди обдурені, вибір за тобою. Знов залишив владу кланам з Януковичем Кучмою. Що посіли, пожинайте, гноблені і гнані, славних прадідів правнуки погані.
Єднайтеся, поборете, Бог вам допоможе. Та знайте, на Бога надійтесь, правду захищайте. За зневагу і зраду свого народу кожного президента паскуду до всенародного суду. Катюзі по заслузі. Бог вам суддя, ганьба Україні!